Всього за сорок вісім годин на нас, ймовірно, чекає найважливіша подія всього року. І ні, не через рішення щодо відсоткової ставки, як багато хто з вас зараз, напевно, думає. Справжня причина зовсім інша, і про неї ми сьогодні обов'язково повинні поговорити. Крім того, є абсолютно нова інформація щодо нашого інсайдерського голосування, інших так званих виборів і досить несподіваного викриття, яке багато що пояснює. Тож обов'язково дивіться відео від початку до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я пропоную, перш ніж ми поговоримо про те, що станеться за сорок вісім годин і які сюрпризи на нас там дійсно чекають, давай спочатку поглянемо на графік біткоїна, де ми вчора і сьогодні спостерігали справді шалену волатильність. Я маю на увазі, просто подивіться на це. Адже спочатку ми тут просто впали майже на дві тисячі доларів вниз, ліквідували всі лонги, потім піднялися вдвічі вище, щоб ліквідувати всі шорти, лише для того, щоб знову почати продавати, а потім ми одразу ж злетіли вгору. І як можна зараз тут спостерігати, ймовірно, саме в цей момент знову ліквідується надзвичайно багато лонгів. І це стосується не лише біткоїна, адже в ефірі рухи у відсотковому відношенні були насправді ще сильнішими. Там ми спочатку впали на п'ять відсотків вниз, потім піднялися на вісім з половиною відсотків вгору, лише для того, щоб знову впасти на чотири з половиною відсотки, а потім знову майже на шість відсотків піднятися вгору. Тобто під час усієї цієї метушні вчора було ліквідовано півмільярда доларів у лонгах і шортах, з яких двісті вісімдесят шість мільйонів – це ліквідовані лонги, а сто дев'яносто мільйонів – шорти. І це сталося, хоча наприкінці дня ціна майже повернулася до тієї ж самої позначки, на якій була раніше. Тому я можу вам лише порадити, особливо в такі часи, мати розумну стратегію, за допомогою якої ви або торгуєте, наприклад, використовуючи певні сетапи, як ми це зараз робимо із Zcash, із стоп-лосом тощо, або ж просто дозволяєте трейдинг-ботам працювати за вас, адже саме вони можуть особливо виграти від такої волатильності. Але щоб повернутися ще раз до Ethereum. Тут є кілька досить цікавих новин, адже з'явився кит, який особливо налаштований по бичачому щодо Ethereum. І це насправді ніхто інший, як наш інсайдер-кіт, який ще десятого жовтня, коли ми пережили найбільший крах в історії крипторинку, заробив статок саме на своїх шортах. І оскільки я зараз дійсно постійно стежу за багатьма надзвичайно важливими гаманцями на Hyperliquid, я вчора вдень одразу повідомив вам у Твіттері, що цей інсайдер відкрив лонг-позицію по Ethereum, яка становить сорок два мільйони доларів. Для нього це вже досить велика позиція на старті, і згодом він її ще суттєво збільшив.
Тому подивіться, його позиція зараз просто вражаюча – сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, з яких він наразі має майже три мільйони доларів прибутку. До речі, тимчасово він навіть був у лонгу на сто сімдесят мільйонів доларів, тобто він уже забрав собі кілька солідних прибутків, але так чи інакше, останні кілька разів, коли ми бачили, що інсайдер відкривав лонг, це можна було просто ідеально скопіювати і тоді дійсно гарно заробити. І, до речі, це саме те, що робить дуже багато людей. Тому це має досить великий вплив, коли інсайдерська стіна відкриває лонг, особливо з такою величезною позицією. І саме це додатково підсилюється всіма тими, хто також відкриває лонг на основі цієї інформації. І цей кіт також нещодавно знову зайшов у лонг після того, як спочатку закрив свою лонгову позицію з пристойним прибутком. Але цікаво щодо цього гаманця те, що за останні тридцять днів він цілеспрямовано отримав понад сімнадцять мільйонів доларів прибутку. Я зараз шукаю ще кілька цікавих гаманців, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Тож, якщо вам таке цікаво, приєднуйтесь до нашого безкоштовного телеграм-каналу. Я незабаром надішлю туди ще кілька посилань на ці гаманці, щоб, якщо вам це цікаво, ви могли самостійно на них подивитися. Цікаво зараз те, що кит буквально відразу після мого останнього відео відкрив лонг, коли ми якраз обговорювали шанси того, що Ефіріум на даний момент може перевершити біткоін, оскільки ми побачили саме цей прорив із низхідного тренду на графіку Ефіріум до біткоін, який тривав уже понад півроку. І ми дійсно не просто пробили цей рівень. Насправді зараз виглядає так, ніби ми навіть ще раз протестували цей рівень. І зараз невелике пояснення. Чим вище ми піднімаємося на цьому графіку, тим сильніше Ефіріум перевершує біткоін. До речі, якщо ви ще не бачили останнє відео, де ми обговорювали Ефіріум, прогнози щодо Ефіріум та оновлення Фусака, обов'язково перегляньте його. Цікаво буде побачити, чи буде кит достатньо налаштований на зростання, щоб залишити більшу частину своєї угоди відкритою до середи, адже в середу у нас засідання еф о ем сі, яке зазвичай є справжньою гарантією волатильності як вгору, так і вниз. Хоча, принаймні, з точки зору відсоткових ставок, ми, ймовірно, не повинні очікувати жодних великих сюрпризів, адже наразі ринок майже на вісімдесят сім відсотків очікує зниження ставки. І, думаю, ми обов'язково маємо його побачити. Цікавіше буде подивитися, як виглядатиме прес-конференція після цього і яким буде dot plot. І, до речі, саме цей графік тут, який публікується раз на квартал, де еф ер ес робить свої прогнози і, зокрема, вказує, скільки знижень ставки вони очікують наступного року. Хоча, якщо чесно, я не знаю, наскільки цьому взагалі можна довіряти. Адже, якщо бути відвертим, у більшості випадків до наступного засідання все це просто повністю змінюється. Особливо все це стане зовсім інакше, якщо Джерома Пауелла замінить людина Трампа, але, незважаючи ні на що, ринок у будь-якому разі спочатку відреагує на це. Однак ще цікавіше може бути те, якщо еф ер ес вже на наступному засіданні еф о ем сі оголосить, що вони хочуть почати так зване м'яке к'ю і. Адже наступного року очікується, що еф ер ес не лише завершить своє к'ю ті у грудні, а й знову почне все швидше і у відносно великих обсягах викуповувати T-bills.
А це саме державні облігації з короткими термінами погашення від кількох тижнів до максимум одного року. Просто для того, щоб трохи стабілізувати банківську систему і забезпечити її певною ліквідністю. Але слід зауважити, що це, звісно, не є к'ю і, оскільки к'ю і зазвичай здійснюється на довгому кінці. Тобто під час к'ю і еф ер ес не купує T-bills, а викуповує довгострокові облігації з терміном погашення від десяти до тридцяти років. І саме тому це називають soft к'ю і. Але попри це, це все одно річ, яка в підсумку принесе більше ліквідності на ринки. Зараз, безумовно, буде дуже цікаво подивитися, що ми побачимо в середу, і головне, як ринок на це відреагує. Я, як завжди, намагатимусь оперативно інформувати вас у Twitter про всі важливі події, які відбуватимуться в середу та й загалом. Тож, якщо ви ще не підписані на мене у Twitter, будь ласка, зробіть це якнайшвидше. Гаразд, наостанок давайте ще раз повернемось до біткоїна, адже і тут є кілька сюрпризів, адже після всього того шуму, який ми чули за останні два тижні навколо Майкла Сейлора та MicroStrategy, він знову здивував ринок і зміг зібрати достатньо коштів, щоб не лише минулого тижня створити грошовий резерв, а й зараз купити біткоїнів майже на мільярд доларів. Це нам зараз однозначно показує, чому біткоін останнім часом був досить сильним, а також те, що Майкла Сейлора точно не варто недооцінювати. Адже це справді чимала сума, яку йому вдалося зібрати. І це, можливо, також пов'язано з тим, що навіть Джей Пі Morgan дещо відступив назад і заявив, що навіть якщо MicroStrategy буде виключено з ем ес сі ай, це, ймовірно, не матиме надто великого впливу, оскільки це вже здебільшого, а точніше найбільшою мірою вже враховано ринком. І зрештою, це саме те, про що ми говорили весь цей час. А саме те, що з десятого жовтня за лаштунками великі гравці, ймовірно, саме з цієї причини вже почали продавати свої біткоїни. Що, у свою чергу, означає, якщо ем ес сі ай все ж вирішить не виключати MicroStrategy, це стане надзвичайно позитивною несподіванкою. І ще одна дуже позитивна річ – це те, що ми зараз можемо спостерігати, як спотовий попит на біткоін значно зріс. Насправді зараз співвідношення Bid-Ask Ratio для біткоїна навіть зросло до плюс нуль цілих тридцять одна сотих. Це означає, що покупців значно більше, ніж продавців, і в минулому це часто траплялося на дні або поблизу локального дна. Я маю на увазі, просто подивіться ось на ці зелені хмари. Ось, наприклад, на початку дві тисячі двадцять четвертого року це було дно. Потім ось тут у травні двадцять четвертого це також було дно, а також тут у липні-вересні, потім також у березні дві тисячі двадцять п'ятого, у квітні. І зараз ми знову можемо спостерігати те саме, що принаймні має свідчити про те, що ми повинні побачити хоча б відскок, який у найкращому випадку може перерости у щось більше. Хоча я залишаюся при думці, що поки ми не пробили важливі рівні опору вгору, ймовірність того, що те, що ми зараз бачимо, на жаль, усе ще є лише мертвим котячим відскоком, залишається великою.
Але це не означає, що на цьому не можна торгувати і що ми не можемо отримати гарний прибуток у цей період. Короткостроково я б зараз звернув увагу на те, що цей C M E Gap усе ще знаходиться під нами. До речі, я вже сьогодні зранку вас про це попереджав, і принаймні на даний момент все виглядає так, ніби ми дійсно хочемо зараз закрити це C M E Gap, що, якщо чесно, мене цілком влаштовує, адже краще зараз, ніж пізніше. Тому що навіть якщо C M E Gap не обов'язково має бути закритим, за останні два-три місяці не було жодного випадку, щоб хоча б одне gap не було закрито. Гаразд, на цьому поки що все з цього приводу. Тепер нам просто потрібно почекати і подивитися, що станеться в середу. Ви можете написати мені в коментарях, що ви думаєте, підемо вгору чи підемо вниз. А на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Постав лайк, якщо хочеш, і тоді побачимось наступного разу.